У столиці стартував осінній місячник з благоустрою. Мер Києва Віталій Кличко доручив усім очільникам районів полагодити спортивні та дитячі майданчики, ліквідувати стихійні звалища та регулярно прибирати вулиці. Як пораються із завданням у Дніпровському районі, перевірила столична інспекція.
Напівзруйнований паркан, дірява сітка, аварійне спортивне знаряддя та сміття довкола. На такому занедбаному спортмайданчику займаються діти, що мешкають на вулиці Вершигори.
Таких площадок, к большому сожалению, это не
Не у кращому стані і старий дитячий майданчик.
в том состоянии, в котором она находится сегодня здесь. Доски отсутствуют, острые углы, дети могут травмироваться элементарно.
Прибрати та відремонтувати дитячий та спортмайданчик мер доручив якнайшвидше та зазначив, привести до ладу такі зони дозвілля мають в усіх районах столиці.
Есть объекты, по которым большинство звонков приходит на 1551. Состояние спортивных площадок, детских площадок неудовлетворительно, и сделайте, пожалуйста, акцент. Средства минимальные для восстановления таких площадок. Минимальные. Необходимо покрасить, привести в порядок щиты, убрать территорию, убрать мусор, просеять песок, натянуть сетку.
За дорученням мера встановлюється 180 нових майданчиків в місті Києві. Але ми бачимо, скільки майданчиків потребують просто уваги. Там не треба багато коштів, треба прибрати, полагодити їх елементи для того, щоб діти могли безпечно користуватися.
Втім, серед скарг мешканців не лише необлаштовані дитячі майданчики. Зелену зону, яку передали під забудову приватній компанії, орендарі землі перетворили на звичайний смітник.
Это зона ответственности главы района.
Да, я понял. Мы организуем субботник тогда, уберем это своими силами, потому что на это предприятие рассчитывать не приходится уже, это ясно и очевидно. И буду дальше продвигать в Киевраде разрыв договора.
Міський голова наголосив, таких стихійних звалищ не має бути в жодному районі.
Если данная территория закреплена за вами, это ваша четкая зона ответственности. Если данная территория находится в частной собственности либо в аренде, встречайтесь с хозяевом и предлагайте данной территории, предлагайте жить мирно. Что означает жить мирно? Либо он будет следить за территорией, которая находится у него в аренде, либо эту аренду данной территории мы будем разрывать.
А от мешканці мікрорайону Райдужний не стали чекати, доки ділянку біля їхніх будинків забудують, а самотужки почали облаштовувати сквер.
На цьому місці була запланована стройка, будівля незаконна. Київрада відмінила договір оренди на це будівництво. Ми разом з місцевими мешканцями вийшли, винесли весь мусор, все зрівняли, посадили дерева.
Загалом в рамках місячника благоустрою, який цього тижня стартував у столиці, наводити лад, прибирати сміття та листя мають в усіх районах.
Обратите внимание, чтобы в парковых зонах, возле домов, там, где периодически вы вывозите мусор, стояли мусорные урны, или контейнера. Будут обращения, ответственность ложится на каждого главу района.
За результатами роботи у столиці складуть рейтинг районів. Осінній місячник з благоустрою триватиме у Києві до 21 жовтня. Олександра Задорожна, Тарас Мишак, телеканал «Київ».